Сьогодні зранку, коли я прокинулася, в мене з'явилися вірші самі собою. Гордий прапор гордої держави, ти в моєму серці назавжди. Тому я хочу сказати, що це велике свято і важливе свято для кожного українця. Я пишаюся тим, що я українка, і пишаюся своїм прапором. І особливо зараз, коли наші хлопці на полі бою з цим прапором здобувають перемогу, то цей прапор отримує більшого сенсу.
Це дуже велике свято. Вдома в мене є прапор. На нашому волонтерському є три прапори, які підписують хлопці, які приїздять до нас загружатися. Дуже багато підписів. Зараз ми плануємо зробити прапор пам'яті, щоб хлопці вписували туди ім'я хлопчиків, тих дівчат, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Це велике свято. І ми дуже поважаємо і вклоняємося тим, хто захищає нашу батьківщину. І допомагаємо, чим можемо, волонтерам.
По-моєму, українці трошки прозріли, почали цінувати, що вони були незалежною державою. Ну, можливо, ми тоді не так <laughs> це сприймали, як зараз. А зараз це дуже так, до душі, що це наша країна і вона повинна бути незалежною. І ніхто нами не повинен керувати.
А як же ж, у нас і на дачі прапор висить український, і во дворі на гаражі висить. Так що, прежде всего, Україна понад усе.
А на вашу думку, чи змінилося у нікопольців ставлення до прапора з початку війни повномасштабної?
Конечно, конечно, сменилось. Патриоты все тут остались. Все патриоты, которые любят свою землю, свою Украину, они все тут.
Є вдома прапор, і дитина захотіла, прийшлося купити. Звичайний, в Аврорі купила йому флажочок, звичайний прапор, так, є вдома. Це сила, мужність, да, це неперевершеність. Ми єдині, бо ми українці, ми сильні, ми все переможемо, у нас все буде добре, все буде Україна.
Я вважаю, що укріпився наш прапор після початку війни, бо почали частіше згадувати його. Нікопольці, бажаю вам гарних днів, сонячних та й не дуже жарких.
Шановні нікопольці, благодійний фонд «Дітям Нікополя» вітає вас зі святом Державного прапора. Прапор – це найвищий символ нашої держави. Ми його повинні берегти, ми його повинні почитати і ми його повинні донести до самої перемоги. Уперед до перемоги, шановні нікопольці!